Всім доброго раночку, всім привіт. Ми знову в дорозі. Їдемо з Мирославом до лікаря. Якби сьогодні має бути вакцинація в нього, але не, не думаю. Я розкажу, що він кашляє тільки, в принципі, вночі. Може, це якби буде причиною, щоб не робити прививку. Побачимо. А так, всі прокинулися в гарному настрої, гуляють з новими іграшками, але з собою бере старі. Ми приїхали в строїтельний магазин купити типу таких штук. Бо так як в нас вчора було багато дітей, вони нам в кімнаті е, вирвали з куском стіни е, штори. Ой, які прикольні теж. То приїхали щось купити і зробити, щоб було краще. Мирославу прививку не зробили, але він плакав, як будто його там вбивають, як завжди. То, ой, прикольно, ще з закривачкою. Е, випис, виписали антибіотики, так як він дуже кашляє, взяли аналізи в нього. Коротше, чекати будемо аналізи. А так будемо поки що виберемо. Вже у школі чекаю своєї черги. А тут е, відбуваються батьківські збори не так, як у нас в Україні. Е, не збираються цілими кучами, тільки, напевно, на початку першого року ми так збиралися, коли в перший клас йшов і все. А так заходить кожен, кожна, ем, батьки кожні заходять окремо і спілкуються з вчителями е, особисто, без е, інших батьків е, чи дітей. Ну, хоча з дітьми можна йти, але тоді вчителя не дуже багато чого цікавого кажуть. Не знаю, як мене чутно, але зараз монтувала відео. Я думаю, поки сиджу тут в черзі, боже, що я така замучена? Якби то вчора був такий день. Е, да. Монтувала і зрозуміла, що я не сказала про те, що, а, що лікар сказала, робили Мирославу прививку чи ні. Ні, йому не робили. Я знала, що не будуть робити, тому я йому і не давала ем, ніякі знеболюючі перед цим, бо це якась буде прививка. Е, якби я знала, як вона по-нашому, я б сказала. Е, коротше, що це буде якась болюча прививка, і треба знеболювати за півгодинки до того, як робить вакцину. Коротше, вона його послухала. У нас Мирослав взагалі не любить заходити туди в кабінет, він одразу виходить, плаче, хоче виходити, плаче, у нього істерики, і він не хоче там знаходитись. Вона послухала його, подивилася горло і розказала, як він себе почуває. Вона сказала, звичайно, ніякої вакцини не буде сьогодні.
А, і взяли в нього аналіз з носу на чорний кашель. Я подивилась, що це той самий коклюш, але вже в нас є цього коклюша якби прививки. Але вона сказала, то може бути, але в, типа, як в легкій формі, тому що зараз дуже його багато. Тому взяли аналізи, а так виписали антибіотики, тому що, каже, я чую хрипи в грудях невеликі, але є. А з тим, що у нього такий прям скажений кашель, що ж до того, що робити. І він якби не просто кахи-кахи, а довго, довго триває цей період, коли він кашляє. Тому виписали йому антибіотики. Сьогодні будемо ввечері вже починати пити. Так, а так каплі, щоб менше він хотів кашлять, фенистіл. Коротше, виписали ліки. Ось так. Тому будемо лікувати його, а за два тижні буде вже у нас вакцина, якщо буде все окей. А що Дімка? Дімка в нас не хворий вже, в принципі. У нього була невелика ангіна, якби, а може так само, як в мене, чисто шкребло в горлі, а не температури, нічого не було. Чисто шкребло в горлі, і в нього ще є нежить. Нежить залишився, горло, він сказав, вже не болить, тому до лікаря не їздили. Зараз буду вчительки запитувати, що робити, що він вдома, скільки днів він може бути вдома без справки від лікаря. Ну так, коротше, буду, зараз вже буду заходити я. Як довго вони там будуть спілкуватись, я не знаю.
О, щось не вмикалося відео. Малесенький помощник. Жде, коли вже... Ой, вдарився трошки, да? Давай, держи машинку. Вставай, держи, Міра. Коротше, у нас із-за того, що стоїть одне на одному і видно, збився баланс. Е, коли стирає суша, коли машинка, то починає отак бовтатися сушка. І він приходить, в принципі, я ж йому показала, отак приходить, туди стає і типу як тримає, щоб нічого не впало. Бо у нас там завжди все сипеться. Оце помічник, помічник маленький. І це він з дитинства, з самого маленького. Якщо машинка постирала, він вже не давай, от спасибо. Він же нервує, що ніхто не йде витягувати вещи з стірки. Міра, а ну, отак, да, надо держать. Отак стоїш і держиш, да?
В школі що було?
В принципі, нормально. Учительниця ні, нічого такого не казала. В принципі, все як завжди, що дуже добре в нього математика, проблеми з, з чеською граматикою. І все.
Ти будеш купатися опять?
Бачите, як воно? А, не видно було.
І зараз тебе буду ложити, да, давай. Це ж буде видно його. Отак, значить, зроблю. Коротше, що в принципі все добре. А, проблеми з концентрацією уваги. Отак. Ну, коротше, нічого нового. Все те, що було і завжди. А так, гарний хлопчик. Да. Все, все в нього добре. Хоп. Як і в цього. Так, підожди, мама тобі води гарячої дольє. Ну, коротше, а так все хорошо. Я собі опять на, надерла, нашкарябала. І знову красуня. Стой, стой, стой. Ну, коротше, у нас тут, в принципі, нічого нового. Е, розібрали всі, все, що вчора прикрашали, розібрали. Перемили всю, весь посуд. І все. Ей, Міра! І, в принципі, все. Зараз стірку в сушку кину. Будемо пити вже каву. Мирослава останнє купання на сьогодні, надіюсь, і буде лягати спати. Такі в нас наслідки а, того, що я клеїла на стіну а, гірлянди. Принесла краску, буду зараз зафарбовувати. Тепер буду чекати, коли висохне, і, в принципі, його не був, не буде видно. Знову там замалювала. У мене Мирослав до холодильника сказав, наливай мені молока, я буду пити. У мене тут висить його святковий одяг. Я чекаю, коли в нього буде настрій, щоб його перевдягти. І хочу його пофотографувати з цифрою два. Але м- я думаю, що в мене не вийде, тому що зараз ним дуже важко руководити, керувати. Тому я думаю, таке. Ох, яке молочко вкусне, да? Ну, дуже сильно надіюсь на те, що в мене вийде його перевдягти хоч, хоча б.
Так виглядає людина, яка а, відпрацювала повний знімальний день. Я от тільки що намагалась сфотографувати з циферкою два з шариками тут на кроваті, хоча, хоча б, але це було дуже важко. Як завжди мокро від того, що щось зробила. А в мене, мабуть, знову якесь нехватки чогось. Да, зараз будеш дивитись, так, так. Бери, бери. Ну, коротше, дуже важко ним керувати, він зараз не йде ні на яку дресировку. Його ніяк не, ну, Мірчик, ніяк його не заставиш, щоб він робив те, що ти хочеш. Я такі шаблони. Зараз буду чи сама вирізати, чи з Дімкою ще. Ой, не знаю. Погано, що в мене не бу-, немає бумаги зеленого кольору. А тут трошки менше, бо я трошки вирішила зекономити, але буде дуже мале. Тому трошки такого і такого. Буду вирізати і потім покажу, що це буде. Таке ось вийшло. Таке рішили зробити. Ну, мені нормально, якби, звичайно, було б е, зеленим би кольором. А, зелений і червоний, було б гарненько. А так, таке. Буде трошки новорічний настрій дітям. Я вирішила, що сьогодні день змін. І висипати буду всі ці іграшки, а збирати буду е, ці, але залишу те, що новесеньке, а що старе, то уберу. І там мене ще чекає, щоб було щось новесеньке для ігор. І розстелила коврик, так як зима, і вже, в принципі, можна розстеляти коврик. Тому що Мирослав тут гуляє на дивані, завжди стоїть, тому буде в ножки йому тепленько. А Дімка закинув маленьку металеву машинку під диван, а тепер не знаю, як її достати туди. У нас вже е, ніч, вечір. Я вже бігаю, збираю все для сна Мирослава. Все, що необхідно. Гляньте, яка гарнесенька. Так, це я. І Дімка тут, як завжди, не вдітий, без футболки в одних шортах. А я знову гарнесенька. Коротше, ми вже будемо збиратись лягати спати. І думаю, на цьому всьому якийсь дуже а, нецікавий, мені здається, влог. Або ну, буду монтувати та буде щось цікаве, але були вдома і нічого такого не було. Нічого такого не робили. Завтра будемо їхати в магазин за продуктами. Може, там буде щось цікавеньке. Так що всім дякую за перегляди і пока.